Ці кадри із зали Західного окружного військового суду Москви. На лаві підсудних четверо українських військових – Андрій Антоненко, Андрій Куліш, Олексій Мазуренко та Денис Ткаченко. Їм інкримінували причетність до нібито теракту на військовому аеродромі в Калузькій області та мінування ліній електропередач Смоленської та Курської атомних електростанцій у дві тисячі двадцять третьому році. На суді Андрій Антоненко заявив, що він не терорист, а офіцер і патріот своєї країни, який виконував наказ. Єдине, про що шкодує, що не всі бойові товариші вижили в тій операції. За офіційними даними ГУР, у серпні дві тисячі двадцять третього року, прикриваючи відхід своїх підлеглих, загинув командир групи полковник Олег Бабій. Тоді військові змогли знищити один стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три і ще два значно пошкодити. Ці літаки регулярно бомбили мирні українські міста. Після того, як Антоненка перебив суддя, український офіцер процитував вірш Павла Тичини «Я стверджуюсь». Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Коли суддя кілька разів запитав, про що цей вірш, Антоненко відповів про глибоку любов до своєї країни. Андрію Антоненко присудили двадцять вісім років позбавлення волі, Андрію Кулішу та Олексію Мазуренку по двадцять шість років. Дениса Ткаченка засудили до двадцяти семи років за ґратами. За повідомленнями кремлівських медіа, перші п'ять років вони відбуватимуть покарання у в'язниці, а потім у виправній колонії суворого режиму. Також українським військовим призначили штрафи в розмірі від одного і семи до двох мільйонів рублів.